92-га бригада працює зараз на двох напрямках: це Сватово, Куп'янськ і Бахмут. Якщо на Бахмуті це ударно-штурмові дії і ініціатива з боку ЗСУ повністю, і крок за кроком, день від дня ми рухаємось вперед, повільно, але рухаємось. То якщо казати про Куп'янськ, Сватово, Кремінна, то там іде активна оборона з нашого боку. Там накопичені достатньо потужні сили з боку ЗСУ, і ситуація дійсно складна, але всі розуміють, що не можна допустити втрату лівого берега ріки Оскіл. Вони вчиняють ударно-штурмові дії на багатьох ділянках, і там, де мають успіх, вони намагаються в цьому місці посилюватись і намагатися проходити далі. Саме там, де Кармазинівка, їм вдалося трошки продавити нашу лінію оборони, і тому вони просунулися, здається, на 4 кілометри. Але зараз ситуація стабілізована і наразі вони рухаються, вже не рухаються далі. Ну, я не маю повної картини, що відбувається по всій лінії фронту, тому що у кожної бригади, у кожного підрозділу в бригаді є бойове завдання. Ми маємо свої, інші підрозділи мають свої. Саме в цьому місці, де було трошки вони пройшли нашу лінію оборони, там працює інша бригада. Але вони накопичили достатньо потужні сили і використовують все, що мають. І там працюють не тільки там «Шторм Z», як вони там робили біля Дворічної, Куп'янську. Вони використовують саме професійні підрозділи, і ВДВ, і спецназ, і Кантемирівська танкова дивізія. Тобто там вони роблять все, що можуть, але з нашого боку теж професійні бригади, там 95-та бригада, знаю, працюють, вони перекинули для того, щоб стримати цей натиск. Тож, ну, дійсно, у нас поменше можливості, звичайно, але у нас і мотивації більше, і більш професійне використання тієї самої артилерії. Ударне БПЛА, безпілотних ударних авіаційних комплексів були створені в січні. Їхнє завдання вже не аеророзвідка артилерійська, а саме ударні дії дронами. Тобто ми інколи, коли нам ставлять таке завдання, коли треба підтримати артилерію, ми, да, це дрони FPV працює. Ми допомагаємо артилерії, коли там, наприклад, артилерія втратила свій борт, тому що артилерія є власна аеророзвідка. Якщо треба, у нас є засоби, щоб їх посилювати і передати інформацію. Але ми маємо бойове завдання, сектор відповідальності, і все, що знаходимо в цьому секторі, ми визначаємо, яким дроном знищувати, знищуємо. І потім, якщо, наприклад, дрони FPV, які зараз ви бачите на відео, вражає танк, інколи заряду там 1,5 кілограма не вистачає для того, щоб танк знищити, він пошкоджується, і потім приймається рішення, чим його добити. Добивати можна або дрони-бомбардувальники, або ще FPV відправляти, або артилерія це зробить, якщо вже Він не рухається і чекає, поки його доб'ють, або якщо не вдасться його добити, то його можуть відтягнути на ремонт. Неможливо порахувати, скільки дронів використовують. Взагалі тут важлива не кількість, а які саме дрони використовуються і чи здатні вони подолати РЕБ противника. Тобто вони намагаються своїми дронами подолати наші реби, ми намагаємося своїми дронами подолати їхні реби. Наприклад, вчора ми виявили місце, де дрони з нашою частотою, яку ми налаштовані наші дрони, не можуть долетіти. Просто немає сенсу, хоч там 100 дронів відправляє, вони всі впадуть. Тож ми змінюємо трошки тактику, підтягуємо інші девайси, перекручуємо ці там антени, ретранслятори, передавачі, приймачі. Тобто у нас постійний такий квест, як зробити так, щоб цей дрон долетів. Ось тому тут вже не кількість навіть важлива, а їхня якість і професійність використання. Вважаю, що в плані FPV-дронів ми все ж таки йдемо попереду наших ворогів, але нам треба тисячі таких дронів, і от наразі це питання вирішується на рівні країн.
Ну, що відбувається? Ми наносимо удари по їх логістиці, наносимо удари по їх тилових складах. Я не скажу, що це там прям глобально якось вплине, але для того, щоб це глобально вплинуло, це має бути системно. Це має бути там декілька разів на тиждень, а краще кожного дня. І тут застосовувались, скажімо так, нові типи дронів, які, скажімо, використали для нанесення ударів. Ми бачимо, долетіли до Москви. Це те, що зараз виробляється, і сподіваємося, що воно буде носити масовий характер, і ми зможемо це робити системно, бо тільки системність, а не разовість змусить ворога задуматись і нанесе йому більш-менш такий значимий ущерб. На фронті кожної бригади, кожного підрозділу, кожної роти по факту йде своя війна. Всі займаються, скажімо, своїми завданнями. Якщо це ми беремо конкретно Херсонський напрямок, то тут проблема в тому, що дійсно перед нами є річка, вона і проблема, і захист. Да? Якщо ми беремо як захист на нашу територію правобережжя, то ми розуміємо, що вона теж дає нам можливість мати тут менші сили для стримування ворога. Якщо ми говоримо про перехід на лівий берег, то, звичайно, це для нас теж перешкода. І якщо піхотні підрозділи можна ще якось перекинути, ну, мається на увазі особовий склад, то ми розуміємо, що на тій стороні ворогу простіше, маючи техніку, артилерію, нам потрібно перекидати туди і підтримувати техніку. Це набагато складніше зробити в сучасних умовах технікою. Тому зараз і намагаємося ми тут вибудувати плацдарми, захопити їх, якісь території. Територія на лівобережжі, вона є складна, та, що підходить під річки, ну, свій природній ландшафт, там такий болотяна місцевість, лісиста, і там особливо не розвернешся. Тому, скажімо, на цій території одна війна у цих підрозділів. Що стосується Запорізького напрямку, там інша, там більша проблема, звичайно, це Саме підготовлена оборона ворога, якраз на Запорізькому напрямку найбільш підготовлена оборона, я думаю, з усього фронту україно-російської війни і, мабуть, за всі часи взагалі проведення війн в історії проведення війн, тому що противник, якраз розуміючи, що це такий загрозливий для нього напрямок і досить перспективний для нас, вони мали досить багато часу, вони замінували і підготувалися. Тому тут іде війна по розмінуванню, є втрати, ми намагаємось просуватись і кожного дня практично вигризаємо по метру у противника, попри те, що він переважає, ми ще й вигризаємо. І там теж на кожному напрямку, там де ми атакуємо, там одна війна, там, де ми обороняємось, інша. Ну, Донецький, Луганський напрямок, якщо ми візьмемо Луганський, то там навпаки ворог тримає ініціативу і намагається нас атакувати, вибити нас в Куп'янському напрямку і атакує, там наші сили оборони, там у них своя війна, це оборонна, скажімо так, Донецька, там можна і розділити на декілька, на Мар'янка, Авдіївка і Бахмут. Там теж в кожному населеному пункті, якщо Бахмут там десь ми вирівняли, зайняли кращі позиції, то Авдіївка, вона під загрозою оточення. Мар'янка, ворог постійно тисне, але десь зараз наші вирівняли. Тому, скажімо так, кожен підрозділ має свою війну, веде свої бойові дії, і в загальному все це складається в, скажімо так, успішні дії сил оборони. Ну, дивіться, це все, що ми говоримо, да, от коли ми говорили про контрнаступ, який всі мали на увазі, до прикладу, і наші партнери, і ми, це були питання маневрування силами і засобами, щось стратегічне. Це коли бригади йдуть в атаку, і маленькі населені пункти, в принципі, не мають ніякого значення, коли от, ну, щось приблизно, як була Харківська операція. Зараз ми ув'язли в бої тактичного рівня, в нас немає там великого маневру силами і засобами оперативного значення, в основному воюють роти, там, взводи і батальйони. Тому ці населені пункти, про які ми говоримо, і коли говорить командувач стратегічного рівня, говорить про маленький населений пункт, це говорить про те, що от ми якраз зараз, скажімо, просуваємось не досить активно, і ці населені пункти, про які ми говоримо, вони мають тактичне значення якраз для подальшого просування. Можна сказати так, що ми зараз ще поки намагаємо зайняти більш вигідні позиції для подальшого, сподіваюсь, більш активного просування.